Шановні українці, а чи ви знаєте, скільки в Україні ФОПів? В Україні приблизно 1 мільйон 600 тисяч ФОПів. А скільки товариств обмеженої відповідальності? Ще 800 тисяч. Крім того, безліч ще різних підприємств є. Крім того, дуже величезна армія чиновників різних рангів з величезними пенсіями, з величезними зарплатами. Якби кожен ФОП та кожна ТОВка в місяць надала один дрон, це получилось би десь біля 3 мільйонів дронів в місяць. Що ви чекаєте? Ви чекаєте, поки ворог війде до Сум, поки ворог війде в Дніпропетровську область, чи ви чекаєте, що ворог дійде до Києва? Що ви будете робити потім? В Закарпаття їхати чи у Львів? Я фізична особа-підприємець, працюю один. За місяць я маю можливість поставити у військо 3-4 ось такі пташки умиротворення. Звісно, залежить від, чи це бомбер, чи це скільки дюймів, чи це є там тепловізійна камера, але у мене є така можливість. У мене є друзі, вони також допомагають. І ще, виходить, приблизно 1-2 дрони на місяць вони надають. Але це має бути справа кожного. Справа кожного. Якщо ви не хочете, щоб тут хазяйнували росіяни, треба обов'язково донатити на ЗСУ. Оці пташки умиротворення 4 10-дюймових з тепловізійними камерами, це не дешеве задоволення тепловізійні камери, їдуть в 3-ю штурмову бригаду. І ці 5 звичайних 8-дюймових дронів також в 3-ю штурмову бригаду. Ці хлопці вміють користуватися, вони дуже вдало зменшують популяцію окупантів. Не знаєте, куди гроші дівати? Телефонуйте до мене, я підскажу куди. Звісно, я постачаю і акумулятори, якісні акумулятори, і пропи, і антени, все йде в комплекті. Тому мій девіз: якщо ти не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. А якщо ти не допомагаєш ЗСУ і працюєш, для мене ти не українець. Слава Україні!